А тим часом, друзі, у мережі розгорнулися серйозні суперечки через одяг Володимира Зеленського під час його офіційного візиту до Лондона. Президент України обрав мілітарі стиль, той самий комплект одягу, в якому зустрічався із Джо Байденом. І частина українців схвалюють такий вибір гардеробу Зеленського, мовляв, в Україні війна і тому одяг відповідний. Головне, що він робить, а не те, як одягається. Ну а інші критикують за порушення протоколу, згідно з яким президент мав би бути в костюмі, адже Ріші Сунак не прийшов на зустріч у светрі. Ось такі ось, як завжди, полярні думки в нашому суспільстві. Тим не менш, як це все виглядає з етикету, з цього погляду, Наталія Адаменко зараз нам розкаже, це експерт з етикету та дипломатичного протоколу. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я дуже радію з того приводу, що ви поставили таке запитання. Дуже радію, що так багато людей обговорюють це, і чекаю на вас, що ви мені запропонуєте розповісти.
Пані Наталя, ну просто ці повідомлення, які лунали від Володимира Олександровича, вони війдуть в історію просто як одні з кращих зразків ораторського мистецтва. Це що в Лондоні було, ну і в Америці так само. Але його військова, точніше, не військова форма, мілітарі оцей style. І ось він на цих всіх заходах виходить, поруч офіційні люди в піджаках, в галстуках, і він різко дуже з ними контрастує. Розкажіть нам, наскільки це пристойно, якщо ми вже навіть говоримо, що пан Зеленський був і поруч з королем.
Добре. Дивіться, я вже неодноразово і в вашій студії говорила про те, що етикет і протокол – це дуже жива істота, вона дуже рухлива, і це організм, який дуже жваво реагує на будь-які зміни, які зараз відбуваються і взагалі відбуваються в суспільстві. І протокол – це не те, що відбувається, а те, як відбувається. І я говорила неодноразово про те, що нема дрібниць в протоколі, нема дрібниць в етикеті. І діловий дрес-код – це можливість щось сказати. І це та дрібниця в лапках, яка нам щось демонструє. І наш президент своїм одягом іще раз говорить всьому світу, що за моїми плечима, за моєю спиною країна, народ, яка зараз в стані війни. І я не, знаєте, жодному разі не сумніваюсь в тому, яка професійна протокольна служба у нашого президента. І, безумовно, ця служба йому радить, що і коли одягати. Але при всьому тому, з огляду на те, про що ми говорили, про стан війни в нашій країні, я не можу собі уявити, щоб наш президент внутрішньо міг зараз по формі одягатися в блискучий костюм, в білосніжну сорочку, в краватку, тому що форма має співпадати з тим, що всередині, зі змістом. А всередині у нашого президента війна в країні. І тому цей одяг не є порушенням протоколу. Тим більше, що пан Ріші Сунак на прес-конференції з нашим президентом сам зняв краватку. І це була, так би мовити, зустріч без краваток. Тобто він цим підкреслив, що не тільки політичні стосунки є між ним і нашим президентом, а й дружні. І цим кроком він пішов йому назустріч. Я вже не кажу про короля Карла III. Ми всі знаємо, що при паласі монарший етикет і протокол, він найскладніший. І при королеві, і при королі зараз є протокольна монарша протокольна служба. І якщо б були якісь, знаєте, 100% порушення протоколу навіть в дрес-коді, ми пам'ятаємо, як критикували деяких жінок, які приходили на прийом до королеви без головних уборів. А щодо короля Карла III, невже ви думаєте, що протокольна служба короля допустила би такі, знаєте, якісь страшні порушення протоколу і дрес-коду щодо короля? Дивіться, як усміхаються нашому президенту всі, де б він не був. І в Сполучених Штатах Америки, і в парламенті Великої Британії, і як з ним розмовляє і пані Роберта, і пані Урсула фон дер Ляєн. Всі усміхаються, всі усміхаються. Але я помітила,
Пані Наталя, але цікаво, от з вашого досвіду і бачення, обговорювали це питання, от ця служба, яка відповідає за ну, якби дотримання всього етикету біля короля, ну і зрештою з нашими вповноваженими за це людьми, а можливо особисто з Володимиром Олександровичем, хто знає.
мабуть, що обговорювали, але якщо він прийшов так, як він прийшов, як ви кажете, military casual, тоді це не викликало якихось обмежень з їх боку.
Стиль.
Розумієте, про що я говорю? І дивіться, ми маємо судити по факту. Ви говорите про те, що є певні хвилі обговорень, і Дехто обурюється з того приводу, що він не в краватці, не в костюмі. А я запитала, а хто ці критики? А судді хто? Хто може засуджувати нашого президента? І знаєте, що я вам хочу сказати? Це, до речі, говорить про нас з вами, про українців. Мабуть, ви пам'ятаєте, була така посол України в Великій Британії пані Наталія Галибаренко. І ваша покірна слуга мала честь обговорювати те, в чому вона прийшла на прийом, коли вручала вірчі грамоти королеві Єлизаветі. Боже мій, що тільки не говорили на її адресу. Хто? Ті, хто дивиться просто телебачення, хто побачив, що в неї якась не така шляпка, не такий костюм, щось не таке. І коли ваші колеги запитали мене, мою професійну думку щодо неї, я сказала, все було 100% правильно. І допустили її, якщо можна так сказати, до королеви Єлізавети. Скажіть мені, будь ласка, зараз і тоді хтось в світі критикує нашого президента за те, що він так одягнутий? Ніхто, тільки ми самі.
Цікаво.
Тільки ми самі.
Ну, для нас просто, мені здається, головне, що він не в військовій формі, а от просто в цьому мілітарному стилі, в такому одязі. Наостанок, пані Наталія, скажіть, будь ласка, от просто наскільки ми його собі цей мілітарний стиль забрали, тому що коли до нас приїздила Урсула фон дер Ляйн, Шарль Мішель, і цим дипломатам були розпорядження такі: не вдягайте нічого там темно-зеленого, чорного, це ми залишимо стороні, яка приймає. Наскільки оці всі речі, ну, нами приватизуються, чи ну, от в такому контексті?
А я була б не проти того, щоб ми, наш президент, знаєте, вніс щось нове в дрес-код діловий під час війни. Я вже казала, що протоколи і етикет – це дуже жвавий, живий і жваво реагуючий на все організм. Дивіться, ось так має бути, коли президент приїжджає кудись в світ на перемовини, і у цього президента в країні йде війна, то йому не до краваток, йому не до, знаєте, костюмів. Ми всі знаємо, як може виглядати пан президент наш України, але цим він підкреслив, що таке президент країни, в якій йде війна. І дивіться, щодо одягу, щодо кольорів, де б він не був, або стрічечки, або у жінок темно-сині піджаки і жовтий якийсь шарфік, Щось таке я сьогодні бачила на деяких депутатах Європейської ради, там блакитні сорочки і жовта краватка. Тобто, ви бачите, хоч так, хоч так, але підкреслюють любов до України, повагу до України, підтримку до України. Чим? Одягом, кольорами. Пам'ятаєте, ми коментували, як була жінка Байдена, дружина Байдена одягнута, коли зустрічалася з пані Оленою. На ній була блакитна сукня і жовті черевички. Тобто ми на це реагуємо. Бачите, і Шольц пішов не до свого прапора, а ми якось про це не говоримо, ми усміхаємось, тому що, мабуть, що він був такий, знаєте, ну, стурбований тим, що йому, знаєте, передбачається говорити. І пан Зеленський сьогодні звертався на «ти» до пана Шарля Мішеля і до пані Роберти, до пані Урсули фон дер Ляйн звернувся на «ви», мабуть, що, ну, шанував її вік. Бачите, але це не було панібратством, це було дружнім. Дружнім, хоча з огляду з ділового етикету і протоколу хтось може сказати, що це порушення. Тому на ти при всіх.
Нам можна говорити, пані Наталя, розумієте, у нас демократія, наче ми за це принаймні змагаємось, так, і за це боремося.
Можна. Я це підтримую.
І головне, щоб народ мав свою думку, навіть якщо нам подекуди здається, що це не важливо, але це важливо.
Так.
Пані Наталя, ще раз вам дякуємо, друзі. Наталія Адаменко, експерт з етикету та
Будемо підтримувати нашого президента, будемо підтримувати його стиль і те, що він робить для нас.
для України. Все найголовніше.
Так, дякую вам.
Так ось експерт з етикету та дипломатичного протоколу.